До вас. Але в будь-якому випадку я хотів би нас всіх підбадьорити, що коли нас спіткають якісь недолі, першим нашим відгуком, першою нашою реакцією на ці недолі нам потрібно кликати до Господа. І я хотів би, щоб ми разом з вами пороздумовували над Псалмом 106 з книги Псалмів. Будь ласка, якщо ви маєте з собою Біблію, можете відкрити. І разом будемо роздумувати. Я зачитаю його повністю і потім будемо роздумовувати над ним. Псалом 106. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хай так скажуть ті всі, що Господь врятував їх, що визволив їх з руки ворога, і з країв їх забрав від сходу і заходу, від півночі й моря. Блудили вони по пустині дорогою голою, осілого міста не знаходили. Голодні та спрагнені, в них омлівала їхня душа. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. І Він їх попровадив дорогою простою, щоб до міста осілого йшли. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським. Бо наситив Він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром. Ті, хто перебував був у темряві та в смертельній тіні, та в в'язниці, то в'язні біди та заліза. Бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та він упокорив їхнє серце терпінням, спіткнулись вони, і ніхто не поміг. І в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх. І він вивів їх з темряви і мороку, і їхні кайдани строщив. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, бо він поламав мідні двері і засуви залізні зрубав. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брами смерти, і в недолі своїй вони Господа кликали, і він визволяв їх від утисків їхніх, він послав своє слово і їх уздоровив, і їх урятував з їхньої хвороби. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським, і хай жертви подяки приносять, і хай розповідають зі співом про чини Його. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить зайняття своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його, до неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед і назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться.
Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі, і раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським. Нехай величають Його на народному зборі, і нехай вихваляють Його на засіданні старших. Він обертає річки у пустиню, а водні джерела на суходіл, плодючу землю на солончак через злобу мешканців її. Він пустиню обертає у водне болото, а землю суху в джерело, і голодних садовить він там, а вони ставлять місто на мешкання, і поля засівають, виноградники садять, і отримують плід урожаю. І благословляє він їх, і сильно розмножуються, і одержують плід урожаю. Та змаліли вони й похилилися з утиску злого та з смутку. Виливає він ганьбу на можних, і блудять вони без дороги в пустині, а вбогого він підіймає з убоства і розмножує роди, немов ту отару. Це бачать правдиві і радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, то й все це зауважить, і познають вони милосердя Господнє. Амінь. Багато людей, я б сказав навіть всі люди, в своєму житті переживають різного роду недолю або, можливо, важкі обставини, скрутні обставини свого життя. І багато від цього страждає. Але є люди, які десь, можливо, краєчком вуха чули колись про Бога. І тут ми бачимо з вами якраз тих людей, які чули або знали, або просто розуміли, що не може бути нічого в цьому світі. Є Бог, який цим всім керує. І коли вони потрапляли в якусь скрутну ситуацію, в якусь небезпеку, в якісь такі важкі обставини, вони в цих обставинах звернулися до Господа. І написано, і в недолі своїй вони Господа кликали. І написано далі, і Він, тобто Господь, визволяв їх від утисків їхніх. І якщо зауважити всі ці категорії людей, про які тут говориться, і про людей, які в пустині блукали, і про людей, які були ув'язнені, і про людей, які хворіли, і про людей, які мали небезпечну роботу, всі ці люди кликали до Господа, і Він їх визволяв від їхніх утисків, але кожного Він визволяв своїм шляхом. Для кожної цієї категорії в нього був свій варіант для того, щоб визволити цих людей. І Одних він визволяв тим, що попровадив їх на пряму дорогу, і вони знайшли осіле місто і могли там перебувати. Він наситив їхню душу, коли вони були спраглими і голодними. Для інших він вибрав інший варіант. І, наприклад, для тих людей, які були у в'язниці, він потрощив засуви, знищив кайдани. Для тих, хто хворів, він послав слово і уздоровив їх. Хто мав небезпеки через ту роботу, яку вони мають, Господь, який, як той, який всім керує, і все в його владі, він в даному випадку бурю, він стишив і допровадив моряків до тихої пристані. Можливо, хтось із вас помітив себе в котрійсь із цих категорій. Можливо, це людина з якоюсь небезпечною професією, можливо, це людина, яка переносить зараз чи перенесла раніше якусь хворобу, чи, можливо, хтось був через те, що не послухався ради Всевишнього, потрапив до в'язниці. І ви можете знайти себе в цих категоріях і зрозуміти, що ви так само отримали визволення, тому що Господь по милості своїй, написано, визволив від утисків. І написано, і восьмий вірш, і ці вірші повторюються і за кожною категорією людей: «Нехай же подяку складуть Господові за милість Його та за чуда Його синам людським». Це той заклик, який псалмист говорить до кожного з нас, коли ми отримуємо відповідь від Господа, нам потрібно його прославляти. Але що робити людям, які провадять тихе мирне життя і не відчувають якихось переживань в своєму житті? Багатьом з нас не зрозуміти людей, які під обстрілами змушені ховатися в підвали, або які пройшли десятки кілометрів тільки щоб вийти з окупованої території. Як нам зрозуміти, за що ми можемо славити нашого Господа, за що ми можемо дякувати Його, де Його милість в нашому житті? І вірші з 32 і нижче говорять нам про великого Господа, в якого ми віримо, могутнього Господа, в якого ми віримо. 32 вірші нижче написано: «Нехай величають Його на народньому зборі, нехай вихваляють Його на засіданнях старших». І перечисляється те, в чому сила Господня, що Він обертає в пустиню річки і водні джерела в суходіл, і навпаки, тобто вся природа, все, що нас оточує, воно в Його владі і воно під Його контролем.
Він понижує тих, хто згорділи, ті, хто можновладні, хто надіється на свою владу, на свою силу, і тих, хто вбогий і знедолений, він підіймає і їх розмножує. І написано 42 і 43 вірші дуже якби для нас корисні в цьому плані. Це бачать правдиві і радіють, і закриває уста свої всяке безправ'я. Хто мудрий, той все це зауважить, і познають вони милосердя Господнє. Тобто люди, які провадять більш-менш тихе, мирне, спокійне життя, і в них нічого не відбувається. Але якщо ми будемо з вами спостережливими і будемо з вами уважними, то ми побачимо, що ось мій сусід, наприклад, хворіє, і я можу прийти до нього, відвідати його, послухати, як він виливає біль свого серця, і розказати йому про того, до кого він може звернутися, до кого він може покликати, і той визволить його від утисків його. Це наш Господь, в якого ми з вами віримо. Можливо, я бачу когось нужденного, хто перебуває на роздоріжжі, він не може себе знайти в цьому житті. Я також можу і цій людині проповідувати. І говорити про Бога, в якого я вірю, який може визволити цю людину від утисків і попровадити, дати їй ціль життя, дати їй мету життя, і ця людина буде простою дорогою йти і не спіткнеться. Ми можемо також спостерігати навколо себе і бачити це все, і розуміти, що да, можливо, в нашому житті ми не бачимо такої яскравої руки Божої, але ми її можемо бачити в житті наших оточуючих. І ми можемо не просто її бачити, а це розуміти, що це Божа рука, і прославляти нашого Господа. Тому я хотів би, щоб ми з вами стали на наші ноги і прославили Господа, як написано, за милість Його і за чудо Його для людських синів, а йому нехай буде слава. Амінь.